Вітаю, друзі! Я Ольга Маслюк, і сьогодні поговоримо з вами в прямому етері на тему, як не вигоріти власнику бізнесу, керівнику у дві тисячі двадцять п'ятому році, адже рік, рік важкий, складний і потрібно мати якісь такі додаткові інструменти, які можуть допомогти вам справитися з різними труднощами, які лягають на плечі керівника і власника бізнесу. Отже, якщо у вас з'явилася або інколи з'являється така думка, що все тримається на ваших плечах і дуже багато всього навалилося на ваші плечі, то цей етер саме для вас. Ви сьогодні зможете отримати дуже неймовірно класну інформацію, як можна дійсно полегшити собі життя і подивитися у своє майбутнє і спланувати його таким чином, щоб жити, а не виживати. Отже, як же ж може згоріти власник бізнесу чи керівник, коли зараз йде такий, такий час у нас, так? Е, якщо ми подивимося, що падає на плечі керівника чи власника бізнесу, дуже багато різних питань. І власник бізнесу, керівник, він починає ці питання, як то кажуть, розрулювати, вирішувати ці питання. І тому на його плечі лягає дуже велика відповідальність. І він ці питання всі починає контролювати, вирішувати, придумувати різні рішення, робити так, щоб ці питання вирішити, тобто гасить пожежі. І коли він це все робить, в нього дуже мало залишається часу на стратегію, від цього страждає стратегія, від цього страждає також управління, керування компанією і також страждає власне життя, життя цього керівника чи власника бізнесу. Ми завжди, коли ми керуємо компанією, керуємо людьми, ми забуваємо, забуваємо про себе, про своє особисте життя. І таким чином, коли ніби керуєш компанією, ніби робиш багато справ, дуже багато всього робиш, але компанія стоїть на місці і не рухається. Або, до прикладу, якщо ти дуже багато різних справ робиш і звалюєш на себе дуже багато різних справ, від цього дійсно страждає твоє особисте життя. І таким чином руки опускаються, адже роботи зроблено багато, результату немає, задоволення від життя немає, і в результаті цього настає виснаження. Які же ж бувають моменти, чому саме керівник і власник бізнесу виснажуються. Уявіть собі, що у вас є працівники, і кожен приходить з якимись проблемами і забуває принести з собою рішення. І і ви мусите гасити ці пожежі, вирішувати ці проблеми. Проблеми не завжди ваші, а проблеми можуть бути ваших підлеглих. Адже люди, вони зазвичай приходять з проблемами і забуваються принести з собою чітке рішення, як вони з цієї проблеми можуть вийти. А ми, як керівники, якщо у нас, ми просто звикли, ми звикли брати на себе відповідальність, адже людина, яка є керівником, вона не може, щоб не брати на себе відповідальність. І вона завжди бере на себе відповідальність. І коли такий працівник приходить з проблемою, керівник зразу включається і починає сам шукати рішення, замість того, щоб запитати свого працівника, а яке рішення ти можеш прийняти по цій ситуації. І це відбувається досить часто, і таким чином керівник, він і, і контролює, і приймає рішення, і бере на себе відповідальність, і дуже багато всього дійсно звалюється на його плечі. І е, ми собі мусимо нагадувати постійно, що ми керівники, ми власники бізнесу, ми є не, ми є архітекторами нашого бізнесу, і ми маємо вибудувати в цьому бізнесі таку систему, таку структуру, щоб вона дійсно працювала на нас, і ми отримували задоволення від керування. Адже керівники, вони отримують, все ж таки мають отримувати задоволення від того, що вони роблять. Вони мають вміло керувати персоналом, вміло керувати своїми співробітниками і отримувати насолоду, а тобто результат від їхньої праці і від їхнього керування. Тому це дуже важливо. І якщо ви працівник, керівник, який постійно включається, постійно гасить пожежі, а не є архітектором в цій компанії, не є архітектором побудови правильної структури в компанії, то ви просто пожежник. І не тільки, тому що якщо ми включаємося, вирішуємо різні питання, перш за все ми пожежники, адже ми гасимо різні пожежі. Але, але разом з тим нам приходиться бути і бухгалтером, якщо дійсно працівники приносять нам проблеми, ми тут і бухгалтера, і маркетологи, і продавці, і ну, все, абсолютно все, що можемо замінити в компанії, це ми. Коли ми дійсно включаємося і починаємо щось міняти, починаємо щось робити. Нас, е, людей, які привикли брати на себе відповідальність і привикли бути причиною у своєму житті, їх дуже легко на цьому підловити. Хтось приходить з проблемою, не змогла. І тут керівник одразу починає, мало того, що ще підтримує цю людину, яка не змогла, так ще починає розказувати рішення і включатися в цю роботу і гасити цю пожежу. Отже, що ж робити? Рішення тут таке. Необхідно мати чітку структуру, яка працює на вас. Як ви можете її створити? Створити її за рахунок, по-перше, статистик. Статистики – це основний інструмент, який показує роботу вашої компанії чи роботу будь-якого відділу. Далі кожен працівник, він повинен знати, за що йому платять гроші. Якщо працівник знає свій цінний кінцевий продукт і знає чітко, за що йому платять гроші в цій компанії, то він починає виконувати цей цінний кінцевий продукт і виконувати його якісно. І тоді він уже не приносить проблему керівнику, якщо він знає про свій цінний продукт і знає, за що йому платять гроші, а він шукає рішення для того, щоб цей цінний кінцевий продукт створювати. І коли він шукає рішення, він робить все необхідне, щоб мати всі компоненти для того, щоб він міг створити цей цінний кінцевий продукт. І це називається система, де кожен працівник відповідає за якість свого продукту, за цей елемент, за що йому платять гроші. І таку систему дійсно можна побудувати і скинути цей такий тягар зі своїх плечей будь-якому керівнику, менеджеру, власнику бізнеса. І в цьому нам дійсно, направду, може допомогти штучний інтелект. Адже коли така ситуація, необхідно терміново перепрошити свій менеджмент, перепрошити своє управління і подивитися на ті моменти, де ви можете не включатися в ручне управління, а зробити це системою, зробити це автоматично. І до такої системи кожен власник і кожен керівник, він повинен стремитися, він повинен намагатися створити таку систему, де кожен працівник відповідає за свій продукт і знає, що йому платять гроші не через те, що він прийшов там з восьмої години ранку до п'ятої на роботу, а знає чітко, що йому заплатять тільки за якість його продукту. І це дійсно перепрошивка менеджменту. І ми в компанії BogushTime створили спеціальний курс по перепрошивці менеджменту. Це ніякий не тренінг, це спеціальний курс, де на цьому курсі, це як практикум, що ви будете виконувати практичні різні дії для того, щоб створити собі і таку систему, і таких, таких працівників, які знають свій цінний кінцевий продукт. Отже, що таке перепрошивка менеджменту з допомогою штучного інтелекту? Це ви можете делегувати рутину, яка є у кожного працівника або навіть у вас, як власника бізнесу чи керівника. Ви можете делегувати частину якоїсь рутини штучному інтелекту. І це дуже легко зробити. Адже на цій, на цьому практикумі по перепрошивці менеджменту ви отримаєте трьох помічників, трьох асистентів зі штучного інтелекту, які не будуть приходити до вас і говорити вам проблеми, щоб ви шукали рішення. А ви будете їм говорити питання, які вам необхідно вирішити, і вони будуть складати рішення замість вас. Тобто ви включаєте в роботу трьох помічників, які дійсно зможуть допомогти вашому управлінні, і якщо це необхідно вашим маркетологам, бухгалтерам. Взагалі, я навіть не знаю такої, такого напрямку, де не можна застосовувати штучний інтелект в допомозі нам, для того, щоб він забрав від нас рутину. Його зараз можна застосовувати абсолютно всюди. І тому ви в результаті цього практикуму ви будете мати трьох помічників, які дійсно зможуть виконувати роботу замість навіть ваших існуючих помічників або полегшувати роботу вашим помічникам. Адже штучний інтелект до вас не приходить з проблемою, він ні в якому разі не говорить, що він щось не зміг. Він шукає рішення і видає вам уже готове рішення, яке ви можете застосувати у своїй компанії, або він може дуже багато всього. До прикладу, я особисто, як власниця бізнесу, я проходила курс також перепрошивки менеджменту. Що я там отримала? Я отримала трьох помічників, які працюють зі мною по стратегії, по По, по конкурентах, тобто вони роблять мені повністю аналіз конкурентів, їхніх сторінок, їхнього бізнесу. Це в світі, це не тільки, наприклад, в нас там в Україні, це в світі. Я маю доступ до світових, до світових різних компаній схожого типу, таких як в мене. І також він дає мені рішення, як дійсно покращувати свою компанію, як покращувати, щоб вона працювала ще краще, ще успішніше, і щоб як можна більше роботи я віддала цьому помічнику. Адже життя для того, щоб отримувати насолоду. І цю насолоду від життя ми дійсно маємо отримувати, а не страждати. Тому дуже важливо не вигорати, Не опускати руки, а дійсно віддати свою рутину надійним помічникам, які дійсно допоможуть вам. У мене є помічник іще по стратегії. Помічник по стратегії дозволяє мені змінювати мою стратегію в залежності від різних ситуацій, які відбуваються в світі. Адже коли ви написали один раз уже стратегію для свого бізнесу і бачите, куди ваш бізнес має рухатися, а наш світ дуже мінливий, щось змінилося і вам уже треба переписувати стратегію. І я не витрачаю час на те, щоб переписувати стратегію. Я просто уже в існуючу стратегію додаю корекцій, і ця стратегія далі працює. В наш такий час, де все абсолютно міняється зі швидкістю світла, можна так сказати, це дуже гарний помічник по зміні стратегії і по, ем, по планах по стратегії також. Тобто стратегію написати – це ще одне, адже якщо ми її просто написали і не виконуємо, це можна сказати, що ми просто зіпсували папір. Але якщо ми її написали і виконуємо, робимо крок, крок, крок за кроком, і так само даємо інформацію своєму помічнику, що у нас виконано, що ми ще хочемо виконати, вона коригується одразу. І ми кожен день в нову одиницю часу бачимо найважливіші моменти, над якими нам потрібно працювати. Це дуже гарний помічник, якого ви можете створити собі його на нашому практикумі «Перепрошивка менеджменту». І також там ще є помічник по плануванню. Дуже важливо планувати, адже час – це основний ресурс, який зазвичай дуже часто не вистачає власнику бізнесу, не вистачає керівнику, не вистачає зазвичай часу, завжди горять дедлайни. Але цей помічник, він дійсно може полегшити вам життя і полегшити вам роботу. Тому не зволікайте, а скажіть мені, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто у нас, чи ви хочете бути керівником, який дійсно хоче працювати. Поставте плюс, хто хоче бути дійсно керівником, який хоче працювати і мати, мати управління таке, як автоматичне управління. Чи хоче бути простим, там, ну, скажімо так, завгоспом. Якщо керівник включається в роботу і починає гасити пожежі сам, він не керівник, він завгосп. А якщо керівник починає налагоджувати систему, систему управління, має чітку систему, де кожен працівник в його системі знає свій кінцевий продукт і якісно його виконує, от тоді ви дійсно керівник. Напишіть мені в коментарях, хто дійсно хоче бути таким керівником, щоб я зрозуміла, скільки нас.
Ось, а я вам надала таку інформацію, яка дійсно може змінити ваше життя і може дуже сильно посилити вас і покращити ваше управління. Ось, у мене на сьогодні все. Бажаю вам вдалого, продуктивного, плідного дня. Приймайте зважені рішення і вперед до виконання своїх стратегій і цілей.